Друзі, вітаю на каналі YaK Fisherman. Сьогодні я приїхав на риболовлю, хочу перевірити зимові ями, чи почала сюди збиватися риба. Сьогодні в моїх руках Black Swan до 10 грамів. Хочу перевірити з лайтиком. Окунець, судачок, дрібна щучка, чи є, чи нема. Починаю з 45-ї мандули на 4 грамах, а далі буде видно. Залишайтесь зі мною, буде цікаво. Є, друзі, гарна така клювачка. Це, напевно, окунь, тому що він дуже, дуже сильно б'ється головою. <laughs> Я трохи не очікував. Декілька разів він скубав. Так, це окунець. Чи ні? Що це? Хто це? Так, це окунчик. Такі доладні, слухайте, окунчик. Дивіться, яка гарнюня. Ну прям хоче фотографію, ну. Ха-ха. Декілька фотографій і швидесенько відпускаємо цього красунчика. Ну такі, скільки грамів, 150 буде. Як кажуть, якщо працює, не треба нічого міняти, але мені здається, що він не з першого разу. Або він там був не один, або він не з першого разу, скажімо так, впіймав приманку. Стоїть у мене вантажик зараз вагою 5 грамів, але я хочу його замінити, поставити, напевно, 3. Тут не так глибоко для 5 грамів. Все ж таки вода прохолодна і може риба буде краще реагувати на приманку меншої ваги, хоча навіть не так реагувати, а буде простіше їй впіймати приманку, тому що вона буде повільніше опускатись на дно, ніж на 5 грамах. Тому що клювання було таких, наче як декілька присмикувань, потім або, можливо, менше клювали, що також, в принципі, може бути. А потім саме більший вже нормально атакував. Давайте перевіримо цю теорію. Ось в тому закутку я туди декілька разів покидав мандулу 45-ту, реакції не було.
Я не розумію. Да, це риба, дивіться, друзі, я взагалі нічого не робив. Приманка просто впала на дно. Приманка просто впала на дно. Я почав проводку і там уже сидить гарна рибка. Якщо це окунь, це окунь більшого розміру. Хто це? Так, це окунь більшого розміру. Слухайте, там стоїть просто зграя кабанейро. Дивіться на цього пацана. Ага, я вам ось так ближче покажу. Дивіться, який пацан. Ха-ха. Друзі, ось такий кабанчик. Я не буду його зважувати, напевно, грамів десь 400. Буквально взагалі без клювання. Я просто чекав, поки приманка упаде на дно. Вимотав слабину, перший підрив, <laughs> іначе як уже щось сидить. І ось такий гарний окунець. Його ми, звісно, відпускаємо. І давайте продовжувати швиденько, тому що якщо це зграя, вона може відійти і нам буде важко її зловити. Тому поки вони там, їх треба ловити. Вперед. А, була клювака, друзі. Ось він, оце він впаяв. Він, дивіться, як працює сванчик. Охо-хо-хо-хо, слухайте, друзі. Це просто кайф. Вибачте за на слові. Дивіться, який гарний окунь клює. А, клас. Відпускаємо швиденько. Щось тут дуже багато якихось рухів. Там таке відчуття, наче є низ валу, і от коли потрапляєш на саме низ, от там десь відбувається клювання. Якийсь сьогодні тут двіж. Дивіться, просто на кожному закиді клювання. Просто бомба. <laughs> Слухайте, цей гарний, цей більший, ніж минулий. Дивіться, просто стоїть зграя кабанейро. Дивіться, зграя кабанейро. Я в шоці. І просто один, ну, красунчик. Кожен класніше іншого. Давайте швиденько ловить, поки вона ще тут клює. Бо я бачу, щось тут якась двіжуха збирається.
Чоловік з велосипедом пішов далі. Хтось приїхав на мотоциклі. Зазвичай тут нікого не буває, але сьогодні неділя, вихідний день, тому тут 100% будуть люди. Дядьку, їдьте звідси, тут зайнято. Дивіться, на кожному закиді гарний окунь. Привіт. Що ти улибаєшся?
Добрий день, я вже?
Добрий.
А? Вогні. А щука?
Щуки поки немає, тільки окунь.
Бо я щуку там, блін, в ямі сапнув.
Ага.
І все. Ну, окунь тут буде. Це якраз окуньове місце.
Ну-ну. Я тільки приїхав, побачу. Я, може, хвилин 20 ловлю.
І то вона так інтересно взяла, під берегом кидав, кидав, ніхера, тільки на середину, на яму. Сапо.
Угу. А на що? А, вертушка.
Да, вертушечка.
Ну да.
Дивись.
Ну. Друзі, один в один просто. Один в один. Класнючі окуні такі. Слухайте, я тут давно таких окунів не ловив. Добре, що цей чолов'яга по щуці. <laughs> Бачите, у нас люди не чули взагалі нічого про мінімальний розмір, там кількість. Навіть нема сенсу сперечатися, щось комусь там доказувати, доводити. Людина впіймала, людина задоволена, що піймала, де в принципі все.
Слухайте, якщо ось так буде, дивіться, просто з кожного закиду кабанейра. Йо, в шоці, я такого тут не очікував. Да, ви погляньте, <laughs> просто один в один. <laughs> Я в захваті, друзі, я просто в захваті від сьогоднішньої риболовлі. Сьогодні у мене цікавий день з двох причин. По-перше, я <laughs> знайшов гарну точку, де, точніше, я цю точку знав, але на ній став гарний окунь і клює майже з кожного закиду. Приємний гарний окунь, просто розриває. І по-друге, я собі переобладнав свій велосипед в електро. Я сюди добрався взагалі майже без проблем. Я такий довольний. <laughs> Я саме, дивіться, це вже щось маленьке. Я саме довольний. <laughs> По моєму обличчю можна бачити, наскільки я довольний. О, дивіться, це найменший. Бачите, все-таки перше клювання, перша риба була впіймана на 5 грамах, було декілька таких присмикувань, тобто риба не встигала заковтнути, атакувати, тільки зменшив вагу, одразу чітке клювання риба, чітке клювання риба, тобто без питань. Я завжди так роблю, коли знаходжу рибу, отримую будь-який контакт незрозумілий, я намагаюся зменшити вагу. Особливо ось коли ловиш окуня, судачка. Якщо є можливість докинути до того місця, зменшивши вагу, обов'язково зменшую вагу. Хоча б на грам, але зменшую. Кому цікаво, покажу проводку. На один оберт котушки, два таких коротеньких підкиди, буквально 10 сантиметрів. Я думаю, якось ось так буде видно. Десь різкіше, десь трошки плавніші, десь одинарні можна пробувати. В принципі, якщо активна риба є, вона одразу реагує. Ох, була потяжка. Це щуча. Це була, друзі, щуча потяжка. Так робить щука.
Угу. А, відвалився. Я не зрозумів, що це клювання було. Дуже-дуже м'яко підібрала риба. Я протягнув і відвалилась. Десь ось тут посередині. Це приблизно саме русло. Дуже м'яке клювання було, я не зрозумів. Просто на черговому підкиді, наче як якась травичка нависла. Але потім я... Ось знову те саме. Але потім я... Це може зовсім щось дрібне. А може варто спробувати якусь меншу приманку або меншу вагу. <clears throat> Так, швидесенько, що в мене тут? Твістера, твістера. Ні, це не воно. Давайте. Ось у мене є Little Spider на 2 грамах, да? 2,5. Взагалі буде бомба. Якщо це дрібний окунь, який просто нависає, притискає якось, він 100% відреагує. Може бути таке, що десь дрібний судачок тут остав. <coughs> Він теж може відреагувати. Ну, якщо ні, то повернемося до полярика, тільки зменшимо вагу. Ні, бачите, це дрібний окунь, який просто не міг. Який просто не міг нормально зажувати. Ну що не так тобі тут, га? Ти, гілячка, відпусти. А то я тебе зріжу потім. Який ж ти гострий. О, як ти мене вколов. Друзі, такий геть дрібнесенький окунь. Невеличкий. Це в порівнянні з минулими взагалі не те, що я шукаю, але в принципі також риба.
Друзі, я доловив там геть дрібного окуня. <laughs> Це вже пройшла десь, напевно, година. Я прогулявся вверх за течією. Ну, скільки тут? Небагато прогулявся, метрів 50. Скажімо так, не прогулявся метрів 50, а обловив метрів 50, там 2-3 точки, отримав декілька клювань невнятних таких. І ось з тої точки, де починав, ще вимучив одного окунця. Бачите, друзі, щука клює на воблера. Ось чоловік уже другу впіймав. Невелика, але клює. А у мене сьогодні тільки окуні. Ось він, цей засранець, який тут мене калашматив на Little Spider 2-дюймового. Та віддай. Опа. Слухайте, нічого собі він його впакував. Цього віброхвостика. Дивіться, 3-дюймовий Easy Shiner так впакував повністю туди. Та відпусти і приманку, ти. Ну, такий стандартний окунець на сьогодні. Але так гарно впакував. Клас. Під берегом десь поконув, під самим-самим, чи то в березі полює, чи то просто проводжав приманку до берегу. І коли приманка максимально сповільнилась, вже атакував. Бо до цього були такі якісь прищіпування фетів. Хвостика завертало, але зовсім без відчутної клюваки. А ліворуч, там, де я впіймав ось меншого на Little Spider, я бачив, просто він йшов, присмикував приманку. Я двічі бачив, як він ліворуч, я двічі бачив, як окунець супроводжував приманку. Я вже потім просто поставив меншого Little Spider і доловив. Так, є якась рибка, не знаю хто, слухайте, спрацювала цей самий. Ага, це у нас що? Це у нас перший судачок. Так, це перший дрібний судачок. Дивіться, спрацювала приманка.
Чи це, я думаю, там видно, такий малесенький придавив. Спрацював колір, чи спрацював, чи просто зараз риба увімкнулась. Друзі, що ви скажете? Які можна зробити висновки з сьогоднішньої риболовлі? Риба на цій ділянці річки присутня, але її треба зловити. В принципі, як я, можливо, в якомусь відео і казав, що на того самого окуня його не важко ловити, його важко знайти, як і окуня, так і судака. Мені сьогодні вдалося, я натрапив на невеличку зграйку доволі приємного окуня, половив в кількості. Ось щука мені не трапилась, ось напроти чоловіки ловили на воблери, і щука клює на воблери. Тобто щука ще налаштована, скажімо так, по літньо-осінньому, зовсім не по зимньому, тому що все ж таки в таких місцях джиг — це більше історія зимова, коли риба притиснута до дна і харчується біля дна, а коли щука піднімається за воблерами, то вона ще доволі активна. Це треба взяти на замітку, скажімо так. А можливо, десь в наступних риболовлях я це використаю.